Всім привіт, я Андрій Попик, і сьогодні ми з вами поговоримо про Побєдобєсіє і Побєдобєсов. Е, я думаю, що дев'яте травня, яке вчора пройшло, всі ви дивились, яке Побєдобєсіє було на, власне, Червоній площі, але, на жаль, не тільки там. На жаль, і в Європі, і в Україні вилазить усяка нечисть в цей день. І, власне, бінго просто на Закарпатті в е, цьому, в Міжгірському районі, да, ось такий пацієнт прийшов в магазин зі своїм корішем під час дев'ятого травня з радянською символікою, такий роздягнутий. І бінго, як ви думаєте, хто це? А це, виявляється, російський піп Московського патріархату. Там ще в нього дружба, да, ось у них така символічка, георгіївські ленти, якась там російська шляпа. І ось його бойфренд, з яким вони там прийшли і хотіли потім робити рольові ігри. Власне, якими треба бути довбнями, да, щоб ось так оце виряджати зараз під час війни, даже і навмисно, навмисно впарювати нам російську ось цю радянську символіку. Але це, блін, піп! Реально, дивіться, у нього хрестяра тут просто мега-хрест такий висить на ньому, да, подивіться. Там хрест. Коротше, і він такий, там ще в нього було посвідчення якось, він там генерал-атаман, коротше, какого-то російського казачества чи щось таке. І ось дуже цікаве питання. А звідки взагалі, любі друзі, на Закарпатті взялась церква Московського патріархату? Відколи взагалі Закарпаття входило до складу Московської держави? Так ось, всі ось ці церкви на Закарпатті, які Московський патріархат, вони всі були утворені, да, після того, як відбулася радянська окупація цього краю. Місцеві греко-католицькі громади винищувались під ноль, а замість них Ф С Б насаджувало ось таких всіх цих чудиків. Власне, так і є. До сорок п'ятого року, до сорок четвертого, да, ось цих, е, там не було російських церков. Те саме ми можемо дивитись і про Буковину, Чернівецька область. Якщо Чернівецька область ніколи не входила до складу там тої Московської держави, Вона в Австро-Угорщині була, да? То яким чином там, і ви подивіться, досить цікаво, да? Величезні сильні позиції Московської цієї церкви, да, в Чернівецькій області і в Закарпатській області. Росія, Москва, точніше, да, Москва під час Радянського Союзу навмисне розставляла ось цю всю КДБшну агентуру по цим областям. Це було, да, тому що це ненадійні елементи, українці і так далі. І що ми бачимо? Зараз це дає свої плоди. Ми бачимо, що на Закарпатті ось цей ем, отець Сидор, який прихильник там всяких відокремлень, дружби з Росією, да, він теж з Московської церкви. Ми бачимо, що дивним чином якось завжди сплітається Побєдобєсие, Советский Союз и Русская Православная Церковь. Как так получается, ребята? З одного боку, Радянський Союз щемив церкву православную, уничтожав храми, але тут вони за Леніна, за Сталіна, тому що це все є одна КГБшна контора. Всі ось ці комуністи, всі ці московські попи, всі ці російське казачество, да, всі ось ці е, блаженні, короче, які там за деда, за ветерана вийду вот прямо сейчас, йому так болить за деда ветерана, но не болить те, що зараз відбувається е, з російською окупацією. І, власне, дуже гарна ілюстрація того, що відбувалось в Києві. Да? Ось репортаж «Дзеркало тижня» вчора, День пам'яті жертв Другої світової війни, кияни поклали квіту у парку слави. І перше фото, слухайте, ну ви бачите знову, типові кияни, типові кияни з хрестами. От, власне, коли я був маленький, на дев'яте травня мій дідусь ветеран брав мене і вів. Вів з величезним хрестом, ми йшли на парад дев'ятого травня, тому що хрест це було невід'ємна в радянському часі невід'ємна атрибутика свята дев'ятого травня. От, вони прям ідуть, оці бабушки, бачите, бабушки блажені, вони прям як і бачу, вони прям за ветеранів душою і цим. Ось ще мужик теж плаче, мужик плаче. Біда бідова, вісімдесят років тому закінчилась велика війна і треба поплакати. Те, що сьогодні його Росія вбиває українців, Це якось так. А то, що було вісімдесят років тому, можна поплакати. От прям аж душа болить. Прям от, ну, не знаю, і там тримає діда на палки, вони якось цього. вісімдесят років тому. Ви взагалі вже не пам'ятаєте нічого, немає по сходу навіть і свідків тих подій майже не лишилось. Для вас це щось таке далеке. А та війна, яка зараз, яка забирає купа ваших співгромадян, для вас щось таке незрозуміле. Оце бінго. От это я вижу, ветеран. Питання, чому завжди на дев'яте травня у нас виходять якісь такі незрозумілі чудачки? Для чого вони вдягаються в форму? Це не ветерани Другої світової війни. Мій дід двадцять п'ятого року народження ще встиг побути е, мобілізованим, ще встиг повоювати, і раненим був, да, і так далі. Але діду мому скільки було би вже років? Це сто років цього року було б. Бо його дев'ятнадцятирічного вже взяли. Чи вісімнадцятирічного, щось таке. А цей? Якщо цей мужик років нехай сімдесят, навіть вісімдесят. Якщо йому вісімдесят років, він народився в сорок п'ятому. Якщо йому дев'яносто, він народився в тридцять п'ятому. В сорок п'ятому, коли все, Гітлер застрелився, йому було десять років. Чого він виряджається? Хто ці люди, які в усіх наших містах вдягають оцю радянську військову форму і приходять? дев'яте травня. О, от это самые прям за Леніна, за Сталіна, оця бабка з цим хрестом, я вже бачу, да, як вона під час Радянського Союзу вже на дев'яте травня ходила з цим хрестом. Да. О, ще один. Що це за штрих? А ну давайте розглянемо його детальніше. Якась сабелька у нього там, чи кортик, що, що це таке висить, така шпага, он казак якийсь такий. Хто ці ряжені мужики? Воїни-інтернаціоналісти якісь там чи що? Цей точно не воював в Другій світовій. Тому що дев'яносто років, о, вісімдесят років тому вона закінчилась. Йому якби дев'яносто було, то в кінці війни йому було би десять. А він явно помолодший виглядає. Хто цей мужик? Хто ці всі з кортиками такі приходять? А коли починаєш копати, коли я у нас в Хмельницькому до повномасштабки теж приходив і брав такі інтерв'ю, той на Кубі воював, Тот во Вьетнаме, тот в Корее, тот в Будапеште, тот в Чехословакії. От і все. І ось такі, які вводили танки в Чехословаччину в шістдесят восьмому, приходять, кладуть квіти. І їм там дітки гвоздики дають зараз. Мами майже не водять дітей, це добре вже. О, якась от активістка. Да. О, ні, мами не водять дітей. Вот, правильно. На девятое мая сейчас надо привести ребеночка туда, чтобы показать, как вот со злыми бандеровцами и фашистами, нацистами боролись и сейчас. Ця вся публіка, яка йде досі під час повномасштабної війни з ось цими всіми фетишем дев'ятого травня, я вас розчарую, але це проросійська публіка. Щоб ми там не казали, але ось ці всі ждуни, ждуни російського міра, чомусь вони всі... О, тоже прям. Так. А, ну це бабка, вона божевільна. Да. О, вообще бінго! Це просто хочу, щоб ви прям побачили. Йоханий бабай. Оцей мужик Берлін брав точно. Цей мужик брав Берлін. Тобто він таки со здоровой иконой, він прийшов прям, да, со здоровенной иконой надо прийти на мемориал славы, потому что Богородица, Богородица Русской Православной Церкви, давай, за Ленина, за Сталина. Наши деды в сорок пятом на Берлине так делали. Боже, що в них? Чому? Дивіться, чому завжди всі ці комуністи, советчики, сталіністи, московські попи, да? Какая разница, е, двоязичники, чому вони завжди разом? Як так стається, що люди з діаметрально протилежними поглядами, радянська влада, яка була проти церкви, і церква, цілуються в десна? Тому що вони керуються з одного центру. Вони керуються з Москви. Це все КГБшні структури. Немає в нас, не було, точніше, да, в нас комуністичної партії. Це були відділення Ф С Б в Україні легалізовані. Немає в нас Російської православної церкви. Це все ФСБшні відділення легалізовані. І поки держава досі На якому вже тридцять четвертому році незалежності, на одинадцятому році повномасштаб... такої війни, да, і на четвертому році повномасштабної війни досі не прикриє російську церкву в Україні, це є величезна, величезна проблема. Ці люди приймають прихожан, ці люди обробляють їм мізки, ці люди налаштовують їх, що не все так однозначно, а мы один народ, а мы ж все православные, мы все славяне, мы все бла-бла-бла-бла-бла, Путін хороший, Гундяй і все. І потім ця жіночка, да, йде і підриває щось. Йде і спалює автівку українського військового. Йде і голосує на виборах за проросійську партію, тому що їй наклали це в вуха. Вона кожну неділю приходить, і батюшка їй розказує. Батюшка говорить, не все так однозначно. Він їй каже, що ми один народ. І треба русский язык сюди. І Пушкіна, который тут вот прям попи за Пушкіна, от ще, ще цього не вистачало нам. Тому, люди добрі, поки ми толерантно ставимося до цієї московської гідри, Москва цим користується. Ми сміємося з Трампа, що він недооцінює Москву, він не розуміє всієї проблеми. Так ми самі не можемо в себе взяти і обрубати хвіст цій гідрі. Що ми чекаємо? Скільки ще треба давати цій, скажімо, павутині тут оплітати українців? Подивіться, ті церкви, яких перевели в українську церкву, все, немає там проблем. Пропали, там, от знаєте, як зійшла благодать небесна і стало все нормально. А ті, в яких лишились московські попи, там постійно, постійно якась напруга. Постійно джерело ось цього російського міра. Тому всі ці лаври, всі ці монастирі, всі ці церкви російської юрисдикції, всі ці ер пе цешні мають бути заборонені під корінь і забуті. Подивіться, кажуть, це розколює общество, розкалує, розкалує. Там, де перевели церкву в українську, все, там нема розколу, там нема напруги. Напруга є доти, доки є російська церква. В Хмельницькому у нас Центральний собор перейшов рішенням громади під українську церкву. Все нормально, люди ходять, пасочки святять, все.
Ті, де лишились московські попи, там постійно вони живуть в ожидании пришествия второго там не Христа, а второго Николая. У них же русский царь досі святий. У кожного цього російського РПЦшника в Україні спитай, хто для вас царь Николай второй, да, которого коммунисты расстреляли. А, і починається, а він. Отак. Вони чекають русский мир. Це метастази руського міра. Що ми повинні з ними робити? Ми повинні їх викоріняти. Чим швидше це буде, тим краще. Тому підпишіться на цей канал, залиште свою думку, що ви думаєте про цих побєдобєсників, про цих російських попів, чому вони всі якось дивним чином об'єднані, і скиньте це відео своїм друзям. Слава Україні!